А тут бузочок ще не розпустився. Гарненький такий, бачите? А оцей розпустився, дуже-дуже гарно пахне.
Доброго вам здоров'я, шановні! дванадцяте травня, неділя Фомина або Томина, пам'ятка з'явлення Воскреслого Спасителя учням і утвердження у вірі апостола Фоми. Фомина неділя відома як АНТИПАСХА. Святкується в першу неділю після Пасхи і має ще одну назву – Червона гірка. Цей час відзначається радістю та святковістю, коли традиційно заводилися шлюби. Вважається, що весілля, проведене в цей день, обіцяє міцний та злагоджений союз. У церковних службах цього дня пригадують апостола Фому, який після сумнівів уособив віру в Воскресіння, коли Христос явив йому свої стигмати. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами дізнаємося про українські справжні стародавні традиції, вірування, знання нашого українського народу, все, що стосується саме сього дня, Фоминої неділі, Фоминого тижня, про нього теж трішечки поговоримо, і, звісно, про дванадцяте травня, що це в нас було за свято в народному календарі, бо існує безліч згадок саме про цей день, а також в церковному календарі ще більш глибше. Ми туди занирнемо і подивимось, а також співставимо ці два календарі, щоб зрозуміти логіку святкування і в народному календарі, і в церковному календарі цього дня, дванадцятого травня. Я дякую Господові Богові, я дякую нашим захисникам за цю чудову можливість нам з вами сьогодні говорити українською мовою, розповідати про українські традиції, звичаї, обряди нашого народу. Слава Україні! Я починаю, а ви, будь ласка, підпишіться на канал, ставте вподобайку цьому відео і, звісно, не забувайте писати коментарі, це дуже сильно допомагає відео просунутися далі. Таким чином, ще більше наших співвітчизників і в Україні за її межами дізнаються про справжні стародавні українські традиції.
Подивіться, яке оздоблення цього віконця. Дуже гарне.
Ортодоксальна спільнота сьогодні відзначає Антипасху, яка припадає на першу неділю після Пасхи. Цей термін антипасха означає «замість Пасхи». Хоча Пасха або Великий день Воскресіння святкується один раз на рік, кожна неділя є для нас малою Пасхою. Тому відвідування церкви щонеділі є так само суттєво важливим, як і на Пасху. Мала Пасха починається з Антипасхи, також відомої як неділя Фоми. Це день, коли ми згадуємо Воскресіння Христа і відновлюємо разом з Фомою, невіруючим, нашу віру. Антипасха є святом духовної весни. Якщо вірянин регулярно відвідує церкву щонеділі, духовна весна триватиме.
Неділя є днем Воскресіння Христа, тому присутність в церкві в цей день має особливе значення. В нашій культурі постать апостола Фоми або Хоми або Томи асоціюється зі скептицизмом. Апостол Фома був унікальною особистістю. Фому часто мучили сумніви. Він намагався зрозуміти велич Христа розумом, а не серцем. Апостол Фома також був відомий своїми запізненнями. Він не був, наприклад, присутній на першій зустрічі з Господом після Воскресіння, а також пропустив Успіння Богородиці. Однак кожне його запізнення в кінцевому підсумку ставало свідченням Божої присутності та сили. Незважаючи на сумніви Фоми, Господь любив його так само, так як і інших учнів. Його любов була настільки великою, що він з'явився перед учнями вдруге після Воскресіння саме заради Фоми на Антипасху. Господь любив Фому настільки, що дозволив йому доторкнутися до своїх ребер з ранами від розп'яття, щоб заспокоїти його невіру. Він нагадав Фомі та всім нам: блаженні ті, що не бачили, але увірували. Це означає, що справжнє блаженство належить не тим, хто бачив чудеса Господні на власні очі, а тим, хто вірить на основі почутих слів. В народі це свято, ще дохристиянське, називається Красна або Червона гірка. Зауважу, що не всюди Красну гірку святкували на Фомину неділю, деінде святкували напередодні Юрієвого дня, тобто двадцять другого квітня. Про це якраз йшлося у відео про двадцять друге квітня, я залишу посилання в підказці. Красна гірка – це одне з народних свят Красної весни. З цього дня починаються хороводи, ігри в горах і на долинах. Починається весняно-літній сезон на весілля. До приходу християнства слов'яни відзначали Красну гірку як день приходу весни. Це був час радості та обновлення, коли люди розпалювали багаття, водили хороводи і співали веснянки. Ці дії виконувалися до сходу сонця, щоб встигнути насолодитися першими сонячними променями. Також в цей день влаштовували ярмарки наречених. Дівчата вдягали свої найкращі сукні і разом з родичами відвідували місця, де можна було побачити молодих людей. Женихи вибирали собі дівчину, а потім посилали до неї сватів. Вважалося, що на Червону гірку не можна сидіти вдома, інакше залишишся самотнім протягом цілого року. Багато пар одружувалися саме в цей день, адже казали, хто на Красну гірку одружується, той до віку не розлучиться. Червона гірка за дохристиянськими віруваннями також була сприятливим днем для відвідування могил родичів. Слов'яни приносили на кладовище яйця, цукерки і пироги, залишаючи ці подарунки покійникам.
Поминальні застілля також влаштовували вдома, збираючи всіх близьких родичів разом. У кінці вісімнадцятого століття київські городяни збиралися на Щекавицькій горі для поминання померлих. Священники служили панахиди, а родини, приносячи їжу та напої, вшановували своїх предків. Школярі співали духовні пісні, а скрипалі грали меланхолійні мелодії. У дев'ятнадцятому столітті на Слобідській Україні проводи відзначались на кладовищах, де люди поминали родичів. Згадуються традиції Хоминого понеділка, коли роздавали коливо і просили священника відслужити панахиду. На могилах залишали яйця, які потім розбивали, молячись за душі померлих. Обід закінчувався чаркою горілки та молитвою на довге життя. Вечорами віряни поверталися до церкви, де отримували від священника горілку. День завершувався іграми та танцями, в яких брали участь заміжні жінки та бабусі, від чого й походить назва «бабські проводи». Традиції поминання включали хреститися на могилах, котити крашенки та ділитися їжею, закликаючи померлих до спільного столу. День проводів щороку призначався священником і міг припадати, в принципі, на будь-який день поминального тижня. В святковий день приходу весни слов'яни прикрашали яйця подібно до великодніх традицій, але використовували іншу палітру кольорів, тобто робили крашенки. На відміну від Великодня, коли переважав червоний колір, для антипасхи обирали зелені та жовті відтінки. Традиційно розваги дванадцятого травня включали ігру з крашенками. Крашенки котили з пагорба, щоб побачити долю на наступний рік. Якщо яйце скотилося і залишилося цілим, рік обіцяє бути успішним. Якщо воно тріснуло, можливі неприємності. Закохані пари чи подружжя мали змогу одночасно скотити по яйцю, спостерігаючи за їхньою долею. Якщо в кінці спуску яйця опиниться поруч, це віщує міцність та щастя їхнього союзу. Також наші предки на Красну гірку спостерігали за погодою. Вірили, хто побачить сьогодні зграю птахів, той матиме цьогоріч багатий врожай. Якщо уві сні з'являються покійні родичі, можна очікувати хороших новин. Відсутність зірок на нічному небі віщує теплу погоду. Якщо в день Червоної гірки панують вітер і холод, то в червні слід очікувати на дощі. Згідно з традицією, дівчата сьогодні мають умитися дощовою водою, якщо, звісно, падає дощ, щоб зберегти свою красу до глибокої старості. Червона гірка відзначається не лише звичаями, але й певними забобонами. Ось що слід уникати в цей день.
Не варто проводити прибирання чи саджати квіти на кладовищі. Ці дії слід здійснити напередодні, хоча церква цього не заохочує. Не рекомендується брати на кладовище малюків до одного року та вагітних жінок. Не слід сьогодні викидати недоїдки, краще залишити їх для тварин. Уникайте на Фомину неділю лайку, образи та плітки. У Фомину неділю краще не залишатися наодинці. Якщо немає можливості побачитися з родиною чи друзями, спробуйте хоча б подзвонити їм. Ще й сьогодні відзначається День пам'яті святителя Єпіфанія, єпископа Кіпрського. Це свято є вшануванням його внеску в розвиток християнства та його непохитної боротьби проти єресей. Єпіфаній – один з ранніх церковних отців, народився в четвертому столітті і з молодих років віддавався християнській вірі під впливом ченця Лукіана. Після прийняття хрещення Єпіфаній приєднався до монастиря Лукіана, а згодом став архієпископом на Кіпрі. Він відзначався своєю невтомною працею на благо бідних і хворих, а також своєю простою освітою і частими подорожами. Єпіфаній критично ставився до античної філософії та культури. Його смерть в п'ятому столітті поклала кінець життю видатного духовного лідера, якого Сьомий Вселенський собор визнав батьком і наставником православної церкви. Друга назва свята в народі – Горобинівка. Наші предки дуже шанували горобину, вірили, що вона захищає від пожеж. Звідкись з глибин давнини горобина вкоренилася в українському народному світогляді, ставши одним з поетичних символів. Її відносять до священних дерев поряд з дубом, вербою та калиною. Вірування, пов'язане з горобиною, відображають її важливість для наших предків. Віриться, наприклад, що в кроні горобини ховаються червоні блискавки, схожі на її ягоди. Це робить її символом Перуна, бога грому та блискавок, який захищає від бід та негараздів. З давніх давен існувала заборона без особливої потреби рубати дерево чи ламати його гілки. Можна було лише зрізати дрібні гілочки з квітами або плодами для прикраси жител та проведення ритуальних дій. Перед цим треба було попросити дозволу в горобини. Горобину саджали біля хати, вірячи, що вона охороняє дім від злих сил. Залежно від боку, з якого посадили горобину, вірили в різні блага. Південний бік – народження дитини, північний – добробут, східний – мир, а західний – щастя. Ягоди горобини, як і калини, символізують сімейне щастя, сильне кохання та міцну родину. Під час весіль ягодами горобини прикрашали столи, а гілками – ліжка молодят. Посаджене деревце горобини мало допомогти зберегти родинне вогнище, а гронами ягід прикрашали підвіконня, забезпечуючи мир та щастя в сімейному союзі.
дванадцятого травня служителі Православної церкви моляться до святого Єпіфанія Кипрського, просячи його в своїх молитвах про захист від всепоглинаючого полум'я. Звичайний народ в це свято проводить обряд біля горобин, що ростуть біля хати або неподалік неї. Дівчата в найбільш ошатних вишитих червоною ниткою сорочках водять хороводи, співають та танцюють. Таким чином вони задобрюють вогнених духів і заважають їм вирватися на свободу. В Єпіфаніїв день особливого значення надавали і лататтю. Селяни вірили, що воно здатне перемогти нечисту силу і хвороби, а також могло приворожити коханого. Але водночас не можна було проносити додому біле латаття, оскільки це може загрожувати домашнім тваринам. Згідно зі старими легендами, латаття вважається русалкою, тому воно таке привабливо красиве. Щоб зривати його, потрібно робити різкий рух в певні години, сказавши перед цим щось ласкаве. В давнину в Україні жовті водяні лілії були символом русалок, їх навіть називали русальними квітами. Якщо ви опинитеся біля водойми, де плаває латаття, місцеві жителі з радістю поділяться з вами легендами про ці місця. Іноді їх може бути навіть кілька. Існувала віра, що в літні ночі, коли місяць вповні, русалки збираються біля тих водойм, де ростуть жовті лілії. Люди вірили, що зривати ці квіти ні в якому разі не можна, особливо на світанку та в сутінках, адже це може розлютити русалку, яка може потягнути за руку і навіть утопити необачного. Радили збирати латаття, обережно розмовляючи з ним і закриваючи вуха, щоб не чути закликів русалок. Стригти лілії було заборонено, оскільки вважалося, що при цьому стебло квітки кровоточить, а той, хто це зробить, буде мучитися кошмарами. В минулому пастухи носили кореневище латаття, обходячи поля, щоб захистити худобу під час випасу. Якщо на світанку сонце з'являється в червоних тонах, це віщує сьогодні сухе літо. Ранкова зірка, що сяє яскраво, натякає на можливість літніх пожеж. Раннє цвітіння горобини обіцяє селянам щедрий збір льону. Поява листя латаття на водоймі в день свята, особливо якщо бутони розкриті, сигналізує про кінець заморозків. Втім, закриті бутони можуть означати їх повернення. Перед подорожжю для захисту від неприємностей слід провести обряд над лататтям і взяти його з собою як оберіг. дванадцяте травня вважається вдалою датою для покупки пташенят господарських птахів та потомства домашньої худоби. Також в цей день пологи у худоби проходять легко і вдало. Таке помітили наші пращури.
Однак є кілька обмежень, яких варто дотримуватися сьогодні, тож що не можна робити дванадцятого травня? Сьогодні не залишайте немитий посуд до вечора. Будьте щедрими і не відмовляйте, якщо вас попросять позичити якусь річ. Великодушність в цей день винагородиться подвійно. Не зривайте водні лілії та не приносьте їх додому, оскільки це може призвести до негативних наслідків. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Але ж завтра буде новий день, і ми з вами знову зберемося тут, на цьому каналі, аби дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам за перегляд, дякую за те, що написали коментар, поставили вподобайку та підписалися. Слава Україні! До зустрічі завтра, будьте здорові!